Загинув, відстоюючи цінності своєї країни. У Франківську відкрили анотаційну дошку полеглому в російсько-українській війні Тарасу Данишу. Пам'ятний знак розмістили на фасаді ліцею №7, де навчався чоловік. З початком повномасштабного вторгнення він став на захист батьківщини. Спершу служив у Закарпатській області. Був солдатом штурмової роти 711-го полку охорони Державної спеціальної служби транспорту. Мати воїна Ольга Михайлівна розповідає, Тарас з дитинства був добрим, чуйним та готовим допомогти.
Він був гарною людиною, чемною, старався всім допомагати і в школі всіх поважав, і вчителів, однокласників, церкву любив. В церкву він з маленького ходив, по святих місцях їздив. Він ішов на службу, я казала: дитино, може, ти трошки побудеш вдома зі мною, я одна. А він сказав: мамусю, ви витримаєте з молитвою, а мені треба йти.
Тарас Даниш до останнього подиху захищав рідну землю від агресора. 14 травня 2023 року він загинув поблизу села Іванівське Донецької області. Вшанувати пам'ять героя прийшли й однокласники. Тарас Василюк каже, хоч в школі вони не були найкращими друзями, втім Тарас завжди був людиною чесною.
Добре пам'ятаю, що коли ми закінчили школу, ми десь зустрілися, і він був дуже розчарований, що його не покликали на строкову службу в той час. В той час, як багато людей хочуть цього уникнути, він дуже сильно цього хотів і був дуже розчарований, що йому не вдалося. Коли він воював, більшість однокласників про це не знали. Ми дізналися про те, що він на службі, вже коли побачили на Алеї Героїв фотографію про те, що він загинув. Він ніколи не висвітлював це, якось демонстративно це не робив, спокійно, треба було, вочевидь. То, що треба було, спокійно зголосився і пішов на службу.
Нині кожен повинен бути готовим до боротьби за свою країну, як це робив Тарас, каже директорка ліцею №7 Оксана Румак. Тож, аби пам'ять про випускників ліцею жила, тут докладають максимум зусиль.
Тарасу було 30 років, коли він віддав своє життя за те, щоб ми жили у вільній, свободній, незалежній країні, щоб ми були гідними, щоб ми були вільними. Тому дуже важливо пам'ятати про це і продовжувати те, що робив Тарас, бо війна продовжується.
Міський голова Руслан Марцінків зазначив, важливою сьогодні є й підтримка родин бійців, адже завдяки героїзму військових ми маємо можливість жити в незалежній Україні.
Дуже важливо пам'ять зберегти про тих хлопців, які віддали своє життя. На жаль, на цій школі чергова дошка. І хочеться, щоб цих дошок було, щоб їх взагалі не було. Тому шануємо пам'ять, пам'ятаємо і підтримуємо рідних. Це дуже важливо, це наш обов'язок. А найбільше підтримуємо наших захисників, бо завдяки ним ми маємо сьогодні Україну.
Віталія Коваль, Святослав Іванюк, телеканал 402.